Игорь, вопрос к вам. Должны ли нарушившие права человека это каким-то образом признавать, компенсировать или на войне как на войне?
Ну, перш за все, треба сказати, що більшість речей, які в сьогоднішньому звіті зазначені, і чому це так активно піднімається, це через те, що у нас влада не назвала війну війною. От ми говоримо зараз, власне, про війну, але міжнародні організації не розглядають це як війну, тому що юридично війни немає. Юридично існує так звана антитерористична операція, і, відповідно, виходячи з цього, робляться відповідні юридичні висновки, в тому числі правозахисними організаціями. Це одна проблема. І друга проблема ще полягає в тому, що давайте скажемо правду, що в 2014 році, коли все почалося, і до війна, коли почалась, і, в принципі, більшість фактів, про які говориться і в звіті, власне, і в суспільстві говориться, це є 14-й рік. Ми опинилися, Україна, держава, опинилися в ситуації, коли були відсутні на Донбасі правоохоронні органи, тому що, по суті, міліція на 90% зрадила країну. Багато працівників Служби безпеки України зрадили країну. І, відповідно, ЗСУ не було здатне на той час захищати країну, було деморалізоване. І, по суті, країну стали на захист країни добровольчі загони, добровольчі батальйони. І, відповідно, виходячи з цього, вони виконували функцію і Служби безпеки в більшості своїй, і міліції, і Збройних сил, і тому подібне. Відповідно, були затримання. Я не виключаю, що були перегиби. Але, ну, от невеличкий приклад з власної практики.
Пожалуйста.
Колона батальйону «Азов», тоді тільки створено 5 травня 2014 року, рухається з бази, яка тоді знаходилась в селі Стародубівка Донецької області, на Маріуполь. На відтинку дороги між Мангушем і Маріуполем ми потрапляємо в засідку.
Відбувається бій. Більшість хлопців були неозброєні, лише невелика частина. Відбувається бій. В результаті бою ліквідовується нами кулеметник, який вів вогонь, і в полон потрапляє перший міністр так називаємого ДНР оборони Ігор Хакідзянов. Я особисто вів його допит, але не було слідчих, які б вели на той час допит, а треба було з'ясувати, звідки зброя, і потім виявилося, що вона – це зброя, яку вони викрали у військових, коли підпоїли чаєм і снодійним, ну, військових присипили українських, захопили зброю. Треба було виявити, де в Маріуполі які точки, бази знаходились і тому подібне. Звичайно, я не мав повноважень, ну, на той час проводити його допит. Але оперативна ситуація вимагала цього.
Но, Игорь, речь же идет о пытках. Он вам рассказал эту информацию, вы же не били его, вы не заставляли его силой это говорить.
А я далі розповім. Далі є на відео, він ціленький, здоровенький, ну, єдине тільки в трусах, тому що, вибачаюсь, обгадився, коли потрапив до полону. Але коли його етапували в Київ сюди, коли його допитали в Міністерстві внутрішніх справ, Служби безпеки України, його помістили у Лук'янівське СІЗО. Відповідно, він отримав захисника згідно закону, все.
Угу. Да.
І він почав писати, що його катували, його там питали, йому там засовували кипятильники кудись чи ще щось. Потім його поміняли, зараз він там, ну, в ДНР десь знаходиться собі і все. Як на це реагувати? В той же час, ну, я не виключаю, що дійсно були і перегиби. Я ж не можу сказати, що всі святі і тому подібне. Але зараз в Старобільському СІЗО сидить мер Стаханова Борисов, якого також я затримував, допитував перший, доставляв сюди. Він уже написав, ну, мабуть, тисячі кляус, що його там катували, хоча його ціленьким, здоровеньким привезли, віддали в Міністерство внутрішніх справ. Єдине, ну, вночі не прийняли, віддали зранку. Літаком сюди доставили, Хакідзянова вертольотом, ну, не били, ну, нічого. Але скарги регулярно, я регулярно відписуюся. І хожу, даю пояснення, що не катував, що лікарі в СІЗО приймали, бачили, ну, його стан і так далі.
Але в той же час я ще раз хочу наголосити, ну я не виключаю, що були перегиби, і що дійсно застосовувалася сила.
Понятно, Игорь. Да.
Але давайте поглянемо і з іншого боку. Коли люди, от про цю засідку, що я розповідав, коли йде автобус, коли в ньому абсолютно беззбройні хлопці виключно з дубінками і по них хлеще кулемет, яка в них має бути реакція на того, хто стріляв? Власне, звісно, можуть зігнати злость, можуть побити і все. Але, знову ж таки, не розглядалося б міжнародними інституціями, якби було поняття війни. Була б інша діяла б конвенція і інше законодавство.
А давайте сразу спросим сразу Дениса об этом. Денис, скажите, действительно ли вы, если бы была официально объявлена война в стране, не рассматривали вопросы пыток?
В отношении пыток, как называется происходящий конфликт, война, антитеррористическая операция или что-то другое, никакой разницы не делает.
Угу.
Пытки запрещены в мирное время, они запрещены в военное время. В военное время это военное преступление, за них конкретные люди должны нести ответственность.
Я абсолютно погоджуюся, але в звіті чітко написано незаконні затримання, крім всього.
А как, что называется?
Тому я ж не говорю, я ж не відбілюю, ну, все, що все біле. Ні, абсолютно, білого немає. Воно все сіре, вся зона сіра.
То есть вы говорите о законности, когда уже не было правовых органов?
Але так, але правових органів коли не було, от я читав сьогодні звіт вашої організації, там чітко написано незаконні затримання. Ну дійсно не мали права затримувати, але що мали робити? Розумієте? Тому я погоджуюсь, що катування шляхом там різати лезом, паяльниками, ще чимось, це катування, я ж не заперечую. Але незаконні затримань, утримань і тому подібне. Ну, а що я мав робити із цим Хакідзяновим? Сказати, іди далі стріляй?
Бред.
Можу сказати чітко, що в батальйоні Азов, якби хтось здійснив акт насилля ще й сексуального по відношенню до цей, вони були б розстріляні. Це я вам заявляю відповідно, не вигнані, а розстріляні, навіть якби це були наші
Это ж боевое братство.
Саме простий доказ, а в якій операції Азов і Донбас одновременно в лютому місяці
бійці. Це я даю 1000%, це підтвердить Білецький, хто завгодно.
Что, давайте.
Чекайте, як ви уявляєте собі, що потерпілий знаходиться на території так званих ДНР і ЛНР, і він зараз буде когось звинувачувати звідти?
на блокпосту?
Як ви уявляєте, компетентні органи нашої країни, які мають реагувати, проводити слідчі дії, ну як? Як це має відбуватись фізично? Ніяк. Чому? Хай приїде сюди. Влада гарантує, що його не будуть катувати, цей, дасть покази.
Хай пройдуть очні ставки і все. А так, сидячи в окупованому Донецьку, невідомо, хто на нього там впливає, можна звинуватити його, його, мене, його, вас в кінці кінців, і взагалі Ісуса Христа в тому, що щось відбувалося.
А як особу встановлювати?
Смотрите, далеко не все случаи касаются людей, которые сейчас оказались с той стороны и вне досягаемости для компетентных органов Украины. Часть из них живет здесь. Это первое. И по ряду случаев можно было бы провести расследование. И впадает от разных людей.
Так іде слідство по багатьох. Мене, мабуть, тяжко уявити в ролі адвоката СБУ, але в даному випадку наша спецслужба діє ж не тільки як правоохоронний орган, а як орган превентивний, коли здійснюються превентивні дії по відношенню до осіб, які виступають проти територіальної цілісності і державної безпеки. І я знаю таких сумасшедших комуністів, отам і в Маріуполі, вони зараз ходять спокійненько на свободі, яких приходилось затримувати, бо вони і солдат труїли, і частини блокували, і в бочки з медом на Волновахі носили, і тому подібне.
И взрывали в бочке с медом.
Такі божевільні комуністи, як кажуть. Тому абсолютно можливо стосовно даної особи, а можливо якихось інших, задіювались превентивні методи. Тобто їх затримували, потім відпускали. І в умовах війни, це абсолютно гібридної, дійсно, яка відбувається, це абсолютно нормальні речі.
Но ответы близким родственникам должны были даваться
Бо
В
внятные?
інакше, ні, ну інакше треба було, був інший вихід.
отношении этой ситуации его могли задержать и проверить.
Дідушку, який мед приніс і готувався принести, треба було вивести за вугол, пристрелити і сказати, ну так трапилось, він там біг. Але гуманна українська влада,
Украинская влада не имеет права выбирать, как ей поступить.
гуманна в образі СБУ провела превентивну розмову. Я десяток таких комуністів по Маріуполю знаю. Їх там тиждень, 2 тижні потримали, поспілкувались, переконали і відпустили.
Если по этому случаю должно было СБУ жене этого человека дать ответ?
Не обязательно.
Є конкретна пропозиція, звернення публічне до вас, як міжнародної організації, і ми виведемо цю розмову зараз на інший рівень. Є боєць Азова з позивним «Севастополь». Я передам особисто вам обов'язково його дані. Не хочу казати в прямому ефірі, зараз зрозумієте чому. Це працівник міліції з міста Севастополя, який залишився вірним присязі.
Вийшов на територію України, воював в батальйоні Азов, під Іловайськом в розвідгрупі потрапив в полон. Він зараз утримується в Лефортово, в Москві. От питання, що він робить в Москві? От я хочу, щоб міжнародні організації правозахисні поцікавилися в російського уряду, що громадянин України, так, що він робить там?
Задержан за незаконное пересечение границы, как Савченко.
У нас є всі докази, що він її не пересікав. Що він робить в Лефортово? До нього не допускають адвокатів, до нього не допускають представників наших МЗС нашого. Більше того, стверджують, що він громадянин Російської Федерації, бо вони анексували наш Крим і тепер вважають, що він їхній громадянин.
Автоматом він став.
От, будь ласка, втрутьтесь, це дуже серйозне питання. Я не називаю прізвище тільки тому, що в Криму його рідні є.
На подобные вещи, Денис, как вы можете отреагировать? Также в докладе говорится о том, что пытки пленных проводятся на базах правого сектора. Мы приглашали представителей правого сектора прийти сегодня на эфир, прокомментировать доклад, но они отказались. Пожалуйста, ваши комментарии.
Я, якщо можна, Семен,
Я хочу...
По Азову.
два по базі. Значить, з повною відповідальністю стверджую, що ніякої бази Азова в кінотеатрі, який тут називався в Маріуполі, ніколи в природі не існувало. Існує база полку Азов зараз на Урзуфі, це колишня дача Віктора Федоровича Януковича. Існує у спеціальному військовому містечку в Маріуполі, але не біля кінотеатра. І біля кінотеатра ніякої бази не було. Тому я підтримую думку колеги Семена, що такі речі можуть бути навіть сплановані з метою дискредитації, щоб сходились покази одних, других, третіх. Ну я знаю, де були і є бази. Ну це ж смішно. У мене не коментар, в мене ще одне звернення є. Воно і до колег народних депутатів, і до пана заступника міністра, і до представників міжнародної організації. В Сумах у в'язниці за поданням Державної міграційної служби України утримується під екстрадиційним арештом Бекаєв Аслан Назірович. Це людина, яка згідно указом президента Чеченської Республіки Ічкерія в 96-му році очолював комісію по розслідуванню вбивств та каліцтв інвалідності дітей до 14 років під час російської агресії. Зараз його можуть видати Російській Федерації, де на нього, звичайно, очікує страта. Я прошу всіх втрутитись Він, згідно Конвенції ООН, має повне право отримати статус біженця, тому що йому загрожує смерть. От давайте приділяти таким випадкам, як Дикаєв, як Севастополь, увагу. Це реально живі люди, яким реально загрожує смерть. Одному в Лефортово в Москві, а іншому у випадку екстрадиції в Російську Федерацію, де вигадують, що він до чогось причетний, суди Грозного. Ми знаємо, які в Грозному суди.
Да.